У God of War 2018 під час проходження світів ви можете зібрати купку особливих камінців, які встановлюються у слот для додаткових не суперсильних можливостей, але одночасно заряджають залізну рукавицю. Вона вже дає Кратосу можливість випускати потужні та ефектні заряди енергії. Цей крутезний предмет гравці знайшли як нагороду за банальне додаткове завдання, буквально через кілька днів після релізу гри. Але яким же сюрпризом для всіх була збірка цієї рукавиці, яка відсилає нас на війну нескінченності та Таноса. У грі є шість каменів з назвами, аналогічними каменям із фільму про месників: камінь душі, сили, часу, простору, реальності та розуму. Три з них можна отримати за вбивство валькірій, найскладніших босів у грі. Один камінь купити, ще один вам дасть дворф на додатковому завданні, а останній лежить у скрині в світі під назвою Хельхейм. Після інкрустування каменя в перчатку ви отримаєте карколомну ближню атаку талісману, яка завдає більше шкоди з кожним новим інкрустованим артефактом. Але після апгрейда всіма камінчиками зброя починає стріляти двома енергетичними снарядами, кожен з яких наносить фатальний урон і відштовхує ворогів. Згустки енергії здатні скидати монстрів з уступів, а також штовхати їх, змушуючи битися о стіни та втрачати стійкість. Більше того, якщо заряди енергії не влучили у опонентів, вони повертаються назад, щоб закінчити свою справу. А єдиний спосіб, щоб YouTube повертав вас на мій канал, це вліпити підпис десь і підпис десь плюс лайк під відео. Це дуже впливає на кількість та якість контенту, і ви це самі чудово розумієте. Але повернемось до бога війни. На жаль, рукавичка не може контролювати планети, час і не здатна стерти половину супротивників у порох одним клацанням пальців. Ну, тепер зрозуміло, чого всі так чекають на God of War 3 ребут у Єгипті. Головне, щоб спартанця у Таноса не перейменували, а так нормально.